Далі до гори Морія Авраам та Ісак пішли удвох. Син ніс дрова для цілопалення, а батько ніж для забою жертви та смолоскип, щоб розпалити на жертовнику вогонь. На шляху Ісак запитав: «Ми несемо із собою вогонь та дрова, а де ж ягня для цілопалення?» «Синку, — відповів йому Авраам, — тебе Бог вибрав в жертву». Ісак беззастережно повірив у істинність пророцтва, здобутого його батьком. Він сказав: «Батьку, все, що наказав тобі Бог, виконай з радістю та спокійним серцем». На горі Авраам та Ісак відновили стародавній жертовник, на якому приносили жертви ще Адам та Ной. І ось, після полудня, коли батько зібрався покласти його поверх дров на жертовник, Ісак попросив: